У пропагандистських студіях злякалися нового можливого українського наступу. Там кричать про те, що потрібно терміново ліквідувати президента Зеленського, бо він нібито має от-от повести людей у бій, причому повести велику кількість людей. Давайте послухаємо, що відбувається в студії Соловйова.
Якщо він дійсно вирішить відправити десятки тисяч людей на бойню, я не знаю скільки, 5 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч, це буде останній.
Если он действительно примет решение отправить на бойню, ну, десятки тысяч людей, я не знаю сколько, 5 тысяч, 10 тысяч, 20 тысяч, это уже будет последнее.
Ну, я не хочу, щоб він відправляв.
Ну, я не хочу, чтобы он направлял, я хочу, чтобы этого не было.
Я хочу, щоб цього не сталося.
Но когда человек дергается против Орбана, абсолютно правильно, Спиридон Павлович,
Але коли людина смикається проти Орбана, абсолютно правильно помітили.
Знищення військово-політичного керівництва, як правило, зриває плани контр або просто наступу.
Уничтожение военно-политического руководства, как правило, срывает планы контр или просто на.
то есть вы хотите сказать,
Тобто ви маєте на увазі...
Я хочу сказать да.
Я хочу сказати, що так.
Тобто
то есть тот
Нет руководства, нет и
експерт, який, шановний мною експерт, який бере участь у вашій програмі, із залізною логікою каже, що якщо прибрати верховного головнокомандувача України і взагалі всіх...
эксперт, который, уважаемый мной эксперт, который принимает участие в вашей передаче, да, железной логикой, он также говорит, что если снять голову верховному главнокомандующему Украины и вообще,
Будь-яка війна ставить перед собою одну з головних цілей – знищити військово-політичне керівництво.
Любая война ставит одной из основных целей уничтожение военно-политического руководства.
Я, розумієте,
понимаете,
Але іншого шляху немає.
Но по-другому не бывает.
Михайло Михайлович, я помиляюся?
Михаил Михайлович, я не прав?
абсолютно вірно.
я против смертей, я против...
Я проти смертей, я проти вбивства.
Да.
Но нет, Володя, ну послушай.
Так. А чому проти?
Почему против?
А?
Що?
А чому ви проти цього?
А почему вы против?
Ну, потому что я, в принципе...
Ну, тому що я, в принципі...
То есть Гитлер должен был жить?
Тобто Гітлер повинен був жити?
Что?
Що?
Гитлер должен был жить?
Чи мав жити Гітлер?
Ну, конечно, ну, человек, который
Ну, послухайте, людина, яка...
Ну тоді вирішуйте, ви за чи проти?
Ну тогда вы определитесь, вы за или вы против?
виновен в уничтожении миллионов людей.
Так вы тогда
Ви за чи проти?
Я
определитесь, вы за или вы против?
Я за притягнення цих людей до відповідальності через суд, через трибунал.
то, чтобы этих людей привлечь к ответственности. Через суд, через трибунал.
Тобто ви не вірите в Бога?
То есть вы в Бога не верите?
Звичайно, що вірю.
Конечно, нет, Володя.
А что сказано на эту тему?
А що було сказано на цю тему?
Я не хочу про це говорити, я просто хочу сказати, що...
Я просто хочу сказать, что
Это убивать нельзя, а казнить можно.
Вбивати не можна, а стратити можна.
Який жах! Яка дивовижна трактовка Святого Письма. Хоча, мабуть, у них там в РПЦ своє Святое Письмо, написане, може, навіть не Кирилом, а самим Путіним. Що цікаво, що цей Василь Вакаров, здається, його прізвище, так, а це ж колишній український чиновник рівня там заступника міністра, по-моєму, юстиції. Був такий персонаж, дійсно, за часів Януковича, який втік і тепер ходить по пропагандистських студіях, але щось він, по-моєму, там якось не надто войовничий останнім часом. Вочевидь, вірить він не тільки і не стільки в Бога, як в СБУ. І вірить він в те, що бачив своїми очима на всіх кремлівських, власне, екранах і на шпальтах всіх їхніх пропагандистських видань, те, що відбулося з главою цілого роду військ. Це один з топ, може, 10 генералів Росії. Це не просто якийсь генерал Кирилов, це начальник роду військ. Це найбільш високопоставлений генерал, якого, в принципі, можливо, Росія колись втрачала. Чесно кажучи, не впевнений щодо інших воєн, щодо Другої світової, але, по-моєму, вони ще ніколи не втрачали під час війни начальника роду військ, так званої хімзащити. Ну, той, що труїв українських військових на лінії фронту, і той, що труїв сирійських дітей, наприклад, у Гуті свого часу. За що потім організація, яка нічого не зробила для припинення цього, організації заборони хімічної зброї, дали Нобелівську премію. І Обамі ще там теж. Він же ж дозволив всьому цьому відбуватися. Це не червона лінія. Ну, але не в Обамі справа, звісно, не перш за все, мабуть, в Обамі справа, а в тому, що дійсно оце от кодло світового зла, а воно кипить, воно деградує, там стає, воно гниє. І от пише прекрасний телеграм-канал «Сіятель вітра», що, виявляється, після того, що ми зараз почули, окрім вбивства Зеленського, йому, Соловйову, ще захотілося знищити кілька українських міст. Каже, треба дати мешканцям Києва і Дніпра 24 години на евакуацію і евакуювати. Значить, щоб люди евакуювались, щоб Зеленський всіх евакуював. І от повністю розбомбити їх, ці мирні міста, міжконтинентальною балістикою. Бачите, Путін же сказав, що воюють вони не проти українського нібито народу, а проти саме тільки керівництва, проти кровавої хунти. Але бачите, мільчає, сидіє і дряхліє цей самий Соловйов. Бо знищити і стерти там звідкись Київ і Дніпро не так давно він обіцяв, не просто закликав, а обіцяв ядерною зброєю. Дорогі друзі, ядерною зброєю, не межконтинентальной баллистикой. А тут уже перешли на легенькое. Когда почки отказали, уже и легенькое не поможет Володя. Це, власне, до всіх їхніх кремлівських Володь, я думаю, є сенс звернутись, хоча точно не почують, але логіку ми простежуємо. Якщо раніше лякали Захід ядерною зброєю, тепер уже не так уже і лякають, і навіть Україну лякають орешником, який невідомо, яка його реальна руйнівна сила, але, судячи з усього, доволі невелика. Тому що це аналог, виходить, ну, 30 шахедів, або це аналог там двох пакетів граду, якщо говорити про тротиловий еквівалент. Вони там розповідають, звісно, про кінетику, про те, що ціла пустеля утворюється, але я щось не бачив пустелі в Дніпрі і не чув про землетрус у Дніпрі після падіння оцих от боєголовок «Орешника». Тому будемо стежити. Це війна, вона складна, ворог страшний і просто мерзотний. Тому його треба знищувати і знищувати його якнайкраще вміють Сили оборони України. Дякую, що ви підтримуєте Сили оборони України. Дякую всім, хто долучається до Сил оборони України. Дякую всім, хто дивиться 24-й і дізнається правду.